Безпечний рух транспортних засобів та пішоходів у Кременчуці є одним з пріоритетів, який забезпечується завдяки плідній роботі міської влади та комунальників. Нічні снігопади п'ятнадцятого грудня становили небезпеку руху в місті. Саме тому на виконання доручення міського голови Віталія Малецького з самого ранку різні комунальні підприємства міста об'єдналися задля прибирання снігу. Зупинки та тротуари були розчищені бригадами ка пе «Благоустрій Кременчука».
Сьогодні ка пе «Благоустрій Кременчука» від сьомої ранку проводить прибирання опалого снігу, так як вчора вночі, сьогодні він випало десь близько до десяти сантиметрів, але його все одно треба прибирати. І ми здійснюємо прибирання по вулиці Київській, пішохідні переходи, зупинки і двигаємося в бік Піщаного. Потім поїдемо на сквер Голокоста та сквер Бабаєва.
Роботи тривали і на внутрішньобудинкових проїздах та мікрорайонах. Комунальна снігоприбиральна техніка на чолі з інспекторами районних адміністрацій забезпечили чистоту тротуарів та під'їзних шляхів до соціальних об'єктів міста.
Першочергово здійснюється розчистка снігу лікарні, дитячі навчальні заклади, школи. Розчищається лікарня, розчищаються під'їзди до будівель. Трактор працює четверта міська лікарня і далі потім молодіжний.
Комунальні підприємства продовжують працювати на благо Кременчуцької громади. Обов'язково переможемо і рашистів, і негоду. Дмитро Цирюльник, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.